Доброго ранку, королева. Ти що, ще вже вкрай офігіла?
Я сподіваюся, королева, що ранок добрий, бо гнида сьогодні бушувала. Я бачу, гнида розпустилася, як не знати що. Я вчора наставила собі будильник, бо Максима до школи треба, бо вже являється тиждень школи, бо тут вже ми думали, школи немає, а ще й в нас тиждень школи.
Нашу.
Я думаю, треба Максима відправити, а мій будильник.
Та ні, адекватні люди наставляють будильник, щоб встати. А ти нашу наставляла?
Я планувала встати, але я не пам'ятаю, він в шостій ранку мене розбудив.
Ага. Будильник?
В шостій ранку мені прозвонив. Я думаю, нічого. А я взагалі встала, така, вже нічого не розумію, взагалі нічого не розумію.
Ага.
Перенаставила на, на половина восьмої.
А нашу?
Прозвонив пів восьмої. Ну, Макса будити до школи.
То що ти його не розбудила?
Просипаюсь пів восьмої, то думаю, яка школа? Я встати взагалі не можу. Просто. Був би Макс біля мене, я би його тако штуркала, казала, вставай, вставай. Я встати взагалі не можу. І думаю, все, хай спить.
Так. А, але ти забула сказати мені чи, чи Аркадію, що пацани, ви не будіть Максима, хай спить.
А, а...
А я встаю <laughs> такі на стрьомі, Максим, вставай, що запізнився?
І що?
вісім нуль три. Я його штовхаю, чого ти будильник не настав? Що йому смажити яйця? А йому пофіг, він сів, вернувся, спить. Що ти тішишся? То ти вчора того, що сказала, ти його будиш, я щось навіть не сприйняв, то всерйоз.
Я не мала я сприйняла, бо я реально, я ж відійти не можу, я така як вже, як, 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 як п'яна, набрякша все. Вчора ще наїлася борщ, борща з часнику.
Я чую, що ти почала.
Фу! Єлі це, єлі виношу то, що в мене робиться в роті.
Угу.
Ой, королева, вчора Максим прийшов, ну я йому говорю, що зранку йдеш до школи, він там мене о, починає під...
То він щось думав, що він теж не піде.
підговорювати, що він не йде. Я кажу, ні, ні, давай не вимахуйся, йди до школи, то і так, що останні дні, може якусь оцінку підтягнути, ще щось.
Ну.
А він каже, добре, я піду з чемоданом до школи. Я кажу, чого з чемоданом?
Ким чому?
<laughs> Чого з чемоданом? Я повезу книжки до школи здати. Я кажу, то як здати, як ви ж вчиш, вчитеся, як ти поїдеш, діти будуть вчитися, ти поїдеш з чемоданом здавати книжки, щоб взагалі вже?
Та вони цей тиждень практично виставляють оцінки, все.
Коротше, не знаю. Дуже мене, мені хотів, я казала йому тако, якщо ти йдеш завтра з чемоданом, їдеш до школи, то я йду з тобою, хочу то зняти. <laughs> Хочу то зняти.
<laughs>
Чемодан не брав?
Ні.
Та ясно, що не брав, чемодани всі заповнені.
Ніякий чемодан не брав, єлі встав. Ну тако, я його буджу, він тако встає. Він каже, Максим, тільки швидко, в тебе три хвилини, щоб зібратися, поїсти і все. А він приходить на кухню, сидить на кухні, я смажу, ні, я смажу яйця, а він сидить собі.
І,
Я кажу, куди хера сидиш? Шуруй, мий, чисти зуби там мийся.
Бідна дитина. Я вам скажу чесно, мені його шкода, бо він так само такий вимучений, як і я.
Ну, але тобі...
Але, але ну, в мене був, в мене був джокер, і я могла його використати, поспати зранку.
Так.
Але я би, може, і ще далі спала, але там люди взялися за вікном до роботи, почали, знаєте, думають, королева приїхала, під хатою не кошені газони, <laughs> взялися косити газони.
Шпаки твої не прилетіли?
Шпаки мої. Я закрила балкон, щоб вони мене не розбудили мою шпаки.
Не, не подумаєш, ти в те тепер французьких голубів собі привезла, що ти не будеш ними.
Так. Ой, королева, але сьогодні у нас передають шістнадцять градусів, то в інтернеті так передають. І не має бути дощу. І тому зараз у мене буде велике прання і, і велике приводення себе до, до тями. Так що в мене то, то все, що там накидано, ось той бардак, бо Сергій, знаєте, що було чисто, він все мені згрузив в кімнату, закрив двері і думає, ти бомжара там тусуйся.
Ну, а чуєш ти? Та я можу королеву показати, що там твориться, чуєш?
А що, вони вчора не бачили?
То, то, то якийсь бред?
Але я не, ну, що бред, ну, я не мала, я сила, вчора цілий день спала, сьогодні от встала, зараз все, загружаю то прати, то туди, то сюди, чемодани, але може один чемодан треба лишити, бо професор з чемоданом поїде до школи. Я ще такого не бачила.
Ну так.
І треба купити овочі, треба, коротше, брати, включатися, бо, бо геть виключено, розумієш.
Ну то я що дивлюсь, ти зовсім виключено нічого не хочеш робити.
Дивись, бо я зараз ще за тебе візьмуся, бо інше, ти теж знаєш, я як включаюся, то я мушу всіх включати.
Ти не переживай, я тебе виключу. Ну ніфіга собі, <laughs> знайшла кого лякати.
Мене, мене виключиш. Мене виключиш, ага.
То виключу чи ні? Ти що, взагалі офігела, ти собі робиш, що хочеш, а я що? Тобі зараз короля...
А ти, напевно, нічого не робиш.
Тобі зараз королеви напишуть, що а з якого то фіга Сергій має бути, що його дитина?
Бо Сергій кабан спить і хай встає.
Офігеть, а Сергій саме пізніше лягає спати.
А що мене то хвилює?
Там зараз Галя прийде.
Так?
Ну, в принципі, вона так сказала, а чи вона прийде, чи ні?
Ти не говори, бо вона... В мене так ікри болять. <gasps> Сергій, ти маєш зробити масаж на ноги і мені, і Максиму. У нас такі забиті ікри.
Во! Я тобі сказав.
Ти добре подумав, коли ото мені Вову казав?
Я взагалі шикарно подумав. Я швидко, але...
Ну, добре. Більше ти подарків ніяких не отримаєш.
Та й тобі там же королева написав, ти, ти нафіг такими подарками. Якусь ту рибу прийняла, нафіг мені та риба.
Королева, хто з нами давно, той знає, що в мене подарки серйозні.
Та якби хоч якась свіжа риба була, я б і з'їв.
Королева, хай взагалі дякують, що там ніде не було тих, бо я ще умудряюся, якщо з Єгипту чи з таких курортів, я йому ті шампунчики одноразові привожу, <laughs> шапочки, гребінці, каву, чай, як висипаю скільки подарків, що капець.
Ти рієш. Ну, ну, та чекай, в тебе скоро день народження теж.
Та, не, та при чому тут не було часу, коли ходиш, ходити шукати було, ну що, що шукати, я не знаю.
Та ми що ми? Ти що не знаєш, що ми нічого не маємо проти, твої подарки то шикарні.
<laughs> Ну, хіба...
Просто я не розумію, нафіга мені та риба синя.
Та, та розслабся, там ще не тобі, то просто як що.
Ну я зрозумів, то просто сказано, що типу, то вчора хотіли з Наталі моє вино випити, я думаю, всі подарки позабирали.
Ну.
Ще п'є.
Ні, я Наталі подивила, кажу, о, зараз його вип'ю. Наталя сама запропонувала, зараз його вип'ю. Але я не хотіла, мені того не треба. Ні, але то найкращий подарунок, французьке вино. І сир смачнющий, який пахнув на всю хату.
Смердить на всю хату.
А смачний.
Королеви, до речі, реально після того сиру треба провітрювати всю квартиру. Бо вчора вони тут їли, Аркадій йде, каже: Сергій, йди помий ноги. Я на нього вилупився. Ти що, прикалуєшся, то ноги не смердять. А то, оказується, що?
Сир. Ні, але нас зразу попередили особи, що то смердючий сир, і просили його в, в салон не брати.
Сир твій любимий. Та то мав бути сир той продаватися разом з тими, знаєш, дихлофосами, що на, на, на лице.
Ну, тобі теж води чи молока?
Ні-ні, мені не води, мені молока. Все, йдемо на фазенду.
Коротше, королева, йду на фазенду, подивлюсь там з моїми шпаками, як покосили газон, стріпуюся, маски, релакси, не знаю, приходьте до тями. От маєте, поїхали в турне, а тепер е, то дурне від того турне буде відходити тиждень.
Та королеви писали. Фу, закритий холодильник там той сир. Ти його що не, не в лоток поставила?
Слухай, ти!
Фу, яке воно смердюче. Ходи.
Ви, може, ти смердиш? Ти?
Ходи.